У бібліотеці філії номер п'ять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького розпочала роботу персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України Володимира Туровського. Експозиція налічує близько сімдесяти експонатів. Серед них таці й декоративні тарелі, жіночі прикраси ручної роботи. Усі вони унікальні, бо в кожну з них автор вкладав власну душу та серце.
Я беру тацю, циркуль, лінійку. Я не знаю, як я малюнок придумаю. Мені нічого не сниться. Він з'являється, коли я працюю, ще який настрій.
Виставку приурочили до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Її ініціатором виступила завідувачка бібліотеки філії Наталя Григорцева.
Навіть здивували ці роботи, тому що це ручна робота, по-перше. І якщо придивитися, кожна робота – це шедевр. Це вручну зроблен кожен штрих. І мене це вразило, що людина на, на вигляд така сувора, але робить таке диво.
Гарний настрій авторові і гостям подарували на відкритті виставки заслужений артист України Олександр Сичов і керівник ансамблю «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії Федір Сичов. Експозиція робіт Володимира Туровського у бібліотеці філії триватиме до кінця листопада. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».